Ну, ключ, ключова активність сьогодні йде в районі Роботіного, фактично ця інформація Інституту світового вивчення війни, вона також сходиться з інформацією Генштабу про те, що ворог мав невеличкі успіхи в районі населеного пункту Роботіно. Тобто весь цей там тиждень або десять днів, напевно, інтенсивного, да, в лапках там контрнаступу росіян, це все була боротьба за цей населений пункт. Він фактично вже вщент знищений, а тому там є деякі тактичні просування окупантів саме по цьому напрямку. Але ми повинні розуміти, що це вимірюється там, ну, там сотнями метрів і суттєвих якихось просувань там у бік Оріхова там, або інших населених пунктів великих, ну, значущих на сьогоднішній день немає. Це попри те, що ну, росіяни фактично зосередили там, ну, декілька сот тисяч угрупування на цьому напрямку. Ну, ми, ми ж розуміємо, що а, не завжди росіяни керуються якоюсь там логікою військовою чи логікою взагалі прямою. Є політичні завдання. А, вже зрозуміло, що у них були наміри про те, щоб імітувати захоплення Запоріжжя або тиск на Запоріжжя, тому що попередньо перед цим великим таким загостренням на лінії зіткнення вони там застосовували технологію інформаційно-психологічних атак, про те, що там розсилка смс-ків, про те, що Запоріжжя може бути також захоплене, таке інше. Тобто вони на сьогоднішній день намагаються створити тиск. Я думаю, що тут питання не в окремо взятому запорізькому напрямку, а більш загальна картина, яка пов'язана в цілому з російсько-українською війною і їх там намаганнями якимось чином там пройти або до змусити нас до якихось переговорів, або а, мати більш, скажімо, кращі позиції, або входити в ці переговори. Тому я думаю, тут питання не тільки в запорізькій лінії фронту. Проте ми слід констатувати, що суттєвих зрушень не Оріхів, не Гуляйполе, ні інші великі населені пункти, до них вони не дійшли. І фактично навіть ті території, які були звільнені під час контрнаступу, ми маємо тільки там невеличкий відкат по Роботіно там, там і в районі Вербового. Тобто це попри велику інтенсивність і велике загострення з боку росіян. Я маю на увазі, це було два тижні тому, ми також, мені здається, обговорювали в ефірі. Я маю на увазі, що це більш загальна така картина, коли вони почали готуватися, створювати спочатку інформаційний тиск і далі загострювати цю ситуацію на лінії фронту. Я думаю, це таке створення образу, що начебто вони готові кинути всі сили, аби тільки створити тут тиск на півдні України і завдати загрозу самому місту Запоріжжя. Проте, ну, це не має жодного відношення, скажімо, до реальності, і практика показала, що вони навіть там не змогли досягти якихось значущих успіхів в районі там Оріхова чи в районі того ж Роботіного.
Головнокомандувач Збройних сил України генерал Валерій Залужний заявив, що в результаті бойових дій Мар'їнка була фактично знищена.
Ми захищаємо кожний клаптик нашої землі. Кожний клаптик. Але коли на цьому вузенькому клаптику ворожі снаряди починають перекапувати це місце разом з, з камнем і з землею, з нашими бійцями, ну, життя наших бійців нам важливіше. Тому Мар'їнка, яка трималася майже два, майже, можна так сказати, два роки, Спочатку вулиця за вулиця, потім будинок за будинок. Станом на сьогоднішній день е, наші, наші війська ще знаходяться у північній, у північній його частині. Наші війська підготували оборонний рубіж поза цим населеним пунктом, але я можу сказати, що цього населеного пункту вже не існує. Методика абсолютно така ж сама, як була у Бахмуті. Знищується вулиця за вулицею, квартал за квартал, закопуються наші бійці. Ну і після цього маємо те, що маємо. Тому, ну, знову ж таки, це війна. І те, що ми зараз відійшли на околицю Мар'їнки, а в деяких місцях вже обладнали позиції за Мар'їнки, ну, мені кажеться, в цьому нема нічого такого, що може там визвати якийсь там суспільний резонанс, скажімо так. Війна. На жаль, вона така.
Як у свою чергу зазначається у звіті Інституту вивчення війни, повністю зруйнована Мар'їнка не зможе стати для росіян надійним оперативним плацдармом для подальших наступальних дій. З двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року російські війська просунулися вглиб Мар'їнки приблизно на три кілометри, і немає жодних ознак того, що швидкість просування росіян до наступних населених пунктів, визначених як тактичні російські цілі, буде швидшою, особливо враховуючи темпи виснаження, якого зазнали російські війська для захоплення невеликого поселення безпосередньо на кордоні території, яку Росія контролює з дві тисячі чотирнадцятого року, йдеться у звіті. Російські війська навряд чи здійснять швидке оперативне просування з Мар'їнки, а повідомлення про захоплення Росією населеного пункту щонайбільше створюють умови для подальших незначних тактичних здобутків, підсумували в Інституті вивчення війни. За добу двадцять шостого грудня на фронті відбулося вісімдесят бойових зіткнень. Загалом ворог завдав вісім ракетних та шістдесят авіаційних ударів, здійснив шістдесят дев'ять обстрілів із реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Сили оборони України знищили ще понад сімсот дев'яносто російських окупантів, а загальні втрати ворога складають близько трьохсот п'ятдесяти п'яти тисяч сімсот п'ятдесяти осіб. До того ж, за добу ворог втратив чотирнадцять танків, сімнадцять бойових броньованих машин, десять артилерійських систем.
На Запорізькому напрямку Сили оборони України відбили дев'ять атак противника в районі Роботиного та західніше Вербового Запорізької області. У зоні відповідальності оперативно-стратегічного угруповання військ «Одеса» на Херсонському напрямку українські захисники продовжують заходи із розширення плацдарму на лівому березі річки Дніпро. Незважаючи на значні втрати, ворог не полишає спроб вибити наші підрозділи із займаних позицій. Так, протягом минулої доби противник вчинив чотирнадцять безуспішних штурмових дій, Отримав гідну відсіч та відступив.
Детально про ситуацію на Авдіївському напрямку в інтерв'ю бі бі сі розповів командувач оперативно-стратегічного угруповання військ «Таврія» бригадний генерал Олександр Тарнавський. За його словами, ворог уже третій місяць намагається там продавити нашу оборону, не шкодуючи ні людей, ні озброєння, ні військової техніки. В Авдіївці зусилля противника зосереджені на двох напрямках. Наступ противником проводиться в напрямку головного удару, а також на відволікаючих напрямках. Він зосередив велику чисельність особового складу, сказав бригадний генерал Тарнавський. Я думаю, що наші воїни впевнено ведуть оборонні дії. До речі, хочу сказати, активні. Ми не лише захищаємо територію, ми також негайно реагуємо для того, щоб повернути ту ділянку місцевості, яку втратили. В той же час командувач ОСУВ «Таврія» вважає, що наступний рік для України буде ще важчим. Тому що ми повинні закінчувати ведення бойових дій і звільнення наших територій. І чим ближче до виконання цього завдання, головної мети виходу на наші кордони, воно буде ще складніше, зауважив бригадний генерал Тарнавський. Командувач військово-морських сил Збройних сил України віце-адмірал Олексій Неїжпапа заявив, що майже за два роки війни Чорноморський флот Росії позбувся трьох великих десантних кораблів, декількох десантних катерів, а спроможність російських збройних сил до висадки десанту значно скоротилася. Внаслідок знищення десантних кораблів Збройними силами України спроможність Чорноморського флоту щодо висадки морського десанту зменшилась на батальйон. На початок повномасштабної війни на Чорному морі росіяни були спроможні висадити до бригади морської піхоти одночасно. Зараз бригаду без двох батальйонів, розповів віце-адмірал Неїжпапа «Голосу Америки», коментуючи знищення російського великого десантного корабля «Новочеркаськ», що базувався в порту Феодосії у тимчасово окупованому росіянами Криму. Він також зауважив, що через дії українських військових протягом року, що минає, російський флот вивів усі свої носії ракет «Калібр» у Новоросійськ. Додамо, що, за словами секретаря Ради національної безпеки та оборони Олексія Данілова, з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року зе ес у знищили двадцять відсотків російського Чорноморського флоту. З початку повномасштабної війни у лютому двадцять другого року Росія чотириста шістдесят п'ять разів застосувала боєприпаси, споряджені отруйними хімічними речовинами. Лише за грудень цього року зафіксували вісімдесят одну хімічну атаку росіян. Про це повідомило командування Сил підтримки Збройних сил України. Росіяни почали використовувати хімічні атаки частіше. Так, за один день, дев'ятнадцятого грудня, ворог здійснив вісім атак із використанням хімічних речовин. Найчастіше росіяни використовують ручну аерозольну сльозогінну гранату нелетальної дії К п'ятдесят один та ручну газову гранату Дрофа П М, яку скидають з Б П Л А.
Проте застосовуються і саморобні вибухові пристрої, споряджені речовинами подразнювальної дії, а також здійснюються артилерійські обстріли із вмістом хімічно небезпечних речовин, йдеться в повідомленні командування Сил підтримки З С У. Там також повідомили, що двадцять вісім випадків застосування небезпечних хімічних речовин було задокументовано і направлено для проведення слідчих дій у рамках кримінального провадження групами радіаційної, хімічної, біологічної розвідки зі складу військових частин командування Сил підтримки спільно зі Службою безпеки України. Переможемо!